Усім привіт! Сьогодні у нас знову паперова розпаковка. Сьогодні я для вас приготувала нову колекцію. Починає! Ось наші колекції вже нас чекають. Так, відкриваємо наш каталог. І перша колекція — це китайська їжа. Так, ми його поки відкладемо. Давайте вибирати пакетики. Так, колекція брелок. Давайте всі пакетики будемо вибирати у фіолетовому кольорі. Так, добре, який тут у нас фіолетовий пакетик? Ну, фіолетового тут прям немає, але є синій, а синій це близький до фіолетового, тому беремо його. Ну, це краще, як мінімум, чим жовтий, зелений чи якийсь салатовий. Добре, так. Тоді табалапки. Тут у нас є ось такий пакетик фіолетовий. Добре, з колекції. Я вже навіть забула, що тут. Це вроді би що у косметичці, так. Що, що у косметичці беремо ось цей пакетик, бо це рожевий, а це жовтенький. А тут фіолетовий. Так, добре, китайська їжа. Беремо тільки чотири пакетики залишилося. Було ж десять. Добре, беремо ось цей пакетик, він самий фіолетовий. І нова колекція — це прикраси. Ось такі у нас тут є пакетики. Їх тут шість штук. Ось такі вони дуже-дуже різні всі. Оцей дуже класний, але він жовтий. Беремо ось цей, він самий фіолетовий. Бо ще є рожевенький, але він нам зараз не потрібен. Так, давайте посунемо всі наші колекції. Добре, ось стільки у нас пакетиків сьогодні на розпаковочку. Ось ці три пакетики такі схожі по кольорах. Добре. Так, перше це китайська їжа колекція. Це ось такий у нас пакетик. Стоп, це під яким номером? шість чи дев'ять? Напевно, все ж таки дев'ять. Бо я пам'ятаю, що цей бік, там, де не заклеєний скотчем, він завжди був зліва. Добре, відкриваємо. Пакетики, в принципі, красиво відкриваються, але деколи сильно рвуться. Це ось така пляшечка. Хто не знає, я на днях, чому я її намалювала? Тому що я перед тим купляла собі ось такий напій. На ньому писало Джумі-Джумі, але я знаю, що його всі називають Могу-Могу. Можливо, знаєте такий напій, він такий рожевенький з кусочками лічі. Ось такий купила в Аврорі. Добре, під номером дев'ять. Дивимось. Це так, це дев'ять, бо шість у нас таке щось велике. Ну, дев'ять це маленьке. Добре, клеїмо на дев'ятку.
Добре. Так, колекція табалапка. Так, є у нас пакетик красивенький. Відкриваємо. <laughs> Так, не вдало відкрився, ну, допустим. Надіюсь, що він далі нормально хоч відкриється. Ну, так собі. Але у нас ось така попалась лапка під номером один. Значить, вона йде сюди. Ось. Так, приклеюємо її. Ще залишається три пакетика з колекції табалапки. Капець, так швидко. Можливо, це із-за того, що я знімаю кожен день по два відео. Ну, тут ще, в принципі, закріплено, тому що я ще не доробила, але що в косметичці тепер колекція? Це ось цей пакетик. Цього разу я вже, бачите, я вже гребінь тут склеїла, тому нічого страшного не сталося. Так, добре, тут у нас ось таке дзеркальце. Під номером чотири. Воно йде сюди. І залишається дві наліпки. Знаєте, друзі, я, напевно, буду знімати вже по одному відео, тому що я просто не встигаю робити колекції. Так, добре. Наступна колекція. Це брелки. Де або брелок. Ось такий пакетик у нас красивенький. Легко відкривається. У нас ось такий красивенький брелочок у формі сердечка. Під номером три. Нам уже два отаких брелочка попадалися. Так, добре. Блін, криво. Просто так хочу, щоб воно типу ніби висіло, тому я стараюсь рівно наклеяти. Цікаво, це ще довго буде продовжуватися? Все. Ну, скажемо, що рівно. Так, добре. І наступна колекція — це новинка. Прикраси. Це, можете подумати, що це що у косметичці, але це трішки відрізняється. Тут отака косметичка і тут будуть різні прикраси. Сьогодні у нас ось такий пакет. І ви, можливо, замітили, що усі ці пакетики, вони такої форми. Ось ці. Добре, відкриваємо. Так легко відкрився і рівно, що головне. Так.
Тут мені попалась ось така шпилечка. У мене така сама є схожа. Так, під номером шість це йде сюди. Як ви вже зрозуміли, тут шість пакетиків. Уже п'ять. Ось так. Все. І на цьому я буду закінчувати. Я навіть не знаю, чи знімати мені по одному відео в день, чи все ж таки залишати по два. Знаєте, як я придумала? Коли я буду встигати, то я буду знімати по два, а коли не буду встигати, то буду знімати по одному. Так, щоб і я встигала, і вам було багато контенту. Бо я не хочу, щоб ви не мали чим зайнятися. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і всім па-па!